Відстрочка на підставі інвалідності батьків чи дружини тощо. Стосовно батьків, дуже багато звернень. В мене батько чи мати, чи тесть, чи тьоща мають групу інвалідності, другу, наприклад. І чи можу я отримати відстрочку за новим законом про мобілізацію? Так от, за новим законом про мобілізацію ви можете отримати відстрочку лише в тому разі, якщо хтось із батьків має групу інвалідності, першу чи другу, і має довідку МСЕКа, яка підтверджує, що він потребує постійного догляду. Тобто це повинна бути не робоча група, а саме потребує постійного догляду. Це раз. Друге, у цього з батьків не повинно бути нікого іншого, хто був би законом зобов'язаний за ними доглядати. Тобто дружини, інших дітей тощо, що не підлягають, наприклад, мобілізації. І третє, ви повинні безпосередньо здійснювати цей догляд, тобто вам необхідно отримати в органі опіки та піклування відповідний акт про те, що ви проживаєте разом з особою з інвалідністю і здійснюєте догляд. От маючи всі ці документи і складові, ви маєте право на отримання відстрочки. А всі ті, хто не мають таких складових і документів, відстрочку отримати не можуть. Підписуйся на мої канали, посилання маються в шапці профілю і не пропускай нові пояснення адвоката Ліфлянчика.